Привіт! Хочу таке питання сьогодні задати. Якщо в тебе є зараз якась проблема, абсолютно земна, абсолютно реальна, така, яку б тобі хотілося виправити тут і зараз, але щось тобі повсякчас заважає. Давай подивимось, що то є за проблема і як ми можемо її вирішити. Перший варіант. <laughs> Проблема – це десятка чаш. Цікаво, чому це проблема? Подивись, які карти. Десятка чаш – це карта максимальної любові і гармонії. Вона може бути про стосунки, може бути про світ. А ще й зірка. Тобі некомфортно в таких енергіях? Тебе ще й туди виносить. І двійка пентаклів, і колесо фортуни. Я не знаю, тут досить небагато в колоді карт, які можуть бути настільки хороші. Хіба це проблема? Ти не знаєш, що з цим робити. Ти звикла жити по королеві мечів. Ти не знаєш, як це. Тобі щось треба з цим робити насправді? <laughs> Тобі хочеться робити. Енергія є, так? А чого ти зв'язуєш руки? Ти можеш собі допомогти зараз? Це ти сама твій імператор? Чи відкріпити треба імператора? Відкріпити. Що для цього треба зробити? Просто обрати? А ти не обираєш? Обираєш. Тоді скажемо, що ти обрала? <laughs> Хай палає. Хай палає все, що заважає тобі виходити з легкістю от сюди. Подивись, який тут кайф. Абсолютно легкі, комфортні, дахозриваючі, карколомні енергії виносу в новий світ, в абсолютно новий стан тебе. Пропали собі свічку. Хай в тому вогні згорить абсолютно все, що колись могло заважати тобі бути найкращою версією себе. Хай буде так. Другий варіант. В чому твоя проблема? Трік, як цікаво, у нас вже другий варіант з проблемами, які, по суті, не дуже є проблемами. Окей. Суцільні пентаклі. Ага. В тебе відмирають застарілі зв'язки. Застарілі Зустріли паттерн про що таке взаємодія, що таке стабільність. А що вони тепер для тебе? В тебе нема паттернів. Зараз в тебе нема паттернів. І, як на мене, це неймовірно, тому що ця відсутність підкріплена знанням, що може бути як завгодно. Як для тебе зараз краще? Мріяти і діяти щодо своїх мрій. Подивись, в тебе абсолютно нічим не перекритий шлях до абсолютно всього, що ти можеш собі дозволити. Дозволяєш? Ох, страшненько. <laughs> Так, чого боїмось? О, це дуже мило. Ти боїшся бути імператрицею. Володіти. Володіти настільки великим, всеосяжним, неймовірно розкішним садом, що тобі здається, що щось тобі заважає, а заважає тільки сприйняття. Я просто тобі нагадаю, що прямо зараз в тебе нема патернів. Обери як патерни свої мрії. І ось тобі, будь ласка, все для цього є. Ти вже можеш іти на шлях імператриці, яка відбудовує собі все, що їй заманеться. Дозволь собі мрії. Дозволь собі мріяти про все, що завгодно. Це не важливо. Якщо нема обмежень, ти можеш мріяти про все, що тільки колись могла уявити. Ти вільна. Третій варіант. Я вражена тим, яким сьогодні енергії, тому що по всіх трьох варіантах абсолютно ресурсні карти в якості проблеми. Десятка пентаклів. Карта абсолютного достатку. В усіх сенсах. Чому це проблема? Це достаток, якого в тебе нема. І ти як маленька дитина в цьому в конфлікті з тим, що колись воно було, а зараз нема. А чому зараз нема? Ну, треба все робити самій, та. Не хочеться нічого робити, та? Ні, хочеться, щоб все було легко і весело. А можна тобі легко і весело? Ой, тобі ж не можна, ну подивись. Ну, тобі ж не можна. <laughs> А насправді можна? Можна легко і весело? Можна спокійно і врівноважено.
Можна оце мати для початку всередині себе. Можна для початку повірити, що нічого оцій дитині по тузу чаш не заважає. Ніякі конфлікти, ніякі все складно. Ні, нічого не заважає. Що тобі допоможе? Що відрізаємо? Тарганів відрізаємо. Страждання, щоб краще не буде. Це ми відрізаємо. І що залишаємо? О, спокуси. А що ж ми так не хочемо спокус? Дуже важко йти в почуття і відчуття, проживання на рівні тіла всього, що в тебе є. А що там такого страшного? Там страхи. Там просто страхи. Нічого більше там немає. Ось, будь ласочка. Беремо це все, іде в насолоду з задоволенням. Тихо, мирно, весело, маленькими кроками будуєш собі свою десятку пентаклів. І все в тебе вийде якнайкраще. Тільки не бійся. Обери не боятися. Обери, що тобі можна легше. Для початку ставитись до себе, до світу. В тебе тут таке відчуття, от по дев'ятці жезлів, що ти дуже любиш собі набудувати в голові перепон. А вони в голові, розумієш? І якщо ти припиниш накручувати собі нові шари складнощів і вийдеш в бажання через тіло, через задоволення, твій шлях до бажаного стане значно коротшим, тому що воно бажане. І якщо ти не дозволяєш собі бажане, як ти до нього прийдеш? Шлях відкритий.